Олександр Подригун, Ігор Бачинський, Михайло Костишин, Владислав Зубенко, Артем Мазур.
Іван Наконечний, В'ячеслав Ворона, Ольга Бура, Тарас Слободян, Василь Шеремета.
Петро Гаджа, Анатолій Нечипоренко, Юрій Сидорчук, Олександр Гриценко, Василь Аксенин, Дмитро Чернявський.
Слава Україні!
А зараз оголошується хвилина мовчання за загиблими героями. Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава! Рівно рік тому тисячі людей по всій країні, мільйони людей вийшли на Майдани для того, щоб вибороти цій країні свободу, волю, боротися за правду і за справедливість. 100, навіть більше, найсміливіших, найхоробріших людей поклали своє життя у боях за цю Україну, за її волю, за її народ. Цей пам'ятник, який сьогодні ми відкриваємо, напевно, найменше, що ми могли зробити для того, аби вшанувати їхню пам'ять. І, напевно, для того, аби їхня смерть не була даремною, ті життя, які вони поклали, не були даремними. Потрібно, щоб кожен з нас кожен день боровся і створював ту країну, за яку вони загинули. Вічна слава героям!
Ці люди, вони не жертви, вони герої. Вони загинули у боротьбі з злочинним режимом. Вони загинули за свої ідеали і цінності. І найкращий спосіб вшанувати їхню пам'ять – це наші щоденні дії. Ми повинні будувати цю країну щодня, щоб ці герої, які завжди поряд з нами, щоб вони бачили, що їхній подвиг був немарний. Тут сьогодні з нами присутні рідні героїні Небесної Сотні Антоніни Дворянець. Запрошуємо їх до слова.
Слава Україні!
Вічна слава Героям Небесної Сотні, які віддали життя за волю України у боротьбі з владою зла, брехні та жорстокості, заради свободи, правди та справедливості. Герої не вмирають. Цей пам'ятний камінь встановлено на честь Героїв Революції Гідності 2013-2014 років, полеглих на майданах усієї України.
Ми би хотіли запросити до слова тих людей, які доклали найбільше зусиль до створення цього пам'ятника. Ті, хто фактично останній місяць тільки цим і займався. Тому я прошу Андрій Балабаєв і ті люди, які йому допомагали.
Здравствуйте. Год назад эти люди погибли за будущее нашей страны. Они погибли и дали шанс нашему народу самому выбирать свою дорогу. Мы не можем вернуть их жизни, но мы можем сохранить о них память. Память и славу. Славу Артуру Давыдову. Слава героям! Слава Україні!